Привіт! Сьогодні ми завітали до однієї з наших новинок цього сезону. Це нова модель глибокорозпушувача TERRALAND T N чотири тисячі H D дев'ять. Як відомо, компанія BEDNAR виробляє глибокорозпушувачі вже протягом тривалого часу. І ми дуже успішні в цьому сегменті техніки. Глибокорозпушувачі TerraLand є одним із найбільш популярних продуктів, і цього року ми представляємо нову модель навісного, складного глибокорозпушувача. Новий TerraLand T N чотири тисячі H D дев'ять має міцну раму з високоміцної сталі Alform. Ми використовуємо дану сталь у виробництві всіх наших глибокорозпушувачів TerraLand. Вона забезпечує набагато вищу міцність і довший строк експлуатації порівняно зі звичайною сталлю та дозволяє використовувати глибокорозпушувач TerraLand на глибині до шістдесяти п'яти сантиметрів. Як видно з назви, TerraLand T N чотири тисячі H D дев'ять оснащено дев'ятьма робочими стійками. Відстань між лапами складає сорок п'ять сантиметрів. H D означає максимальну глибину шістдесят п'ять сантиметрів і гідравлічний захист стійок. Як бачите, цей агрегат оснащений робочими стійками Active Mix. Вони мають трикутову форму для якісного, глибокого обробітку, розпушування ґрунту та змішування з поживними рештками. Робочі стійки можуть бути оснащені долотами діаметром сорок або сімдесят міліметрів, як у стандартній конфігурації, так і в конфігурації Long Life, де окремі долота оснащені карбоновими пластинами, які збільшують довговічність долота, наприклад, під час роботи по кам'янистому або важкому ґрунту. Якщо ви бажаєте використовувати глибокорозпушувач без перемішування ґрунту для глибокої аерації та руйнування затверділих шарів, агрегат можна оснастити лапами Zero Mix, які мають негативний робочий кут і не перемішують ґрунт. Це гарне рішення для обробітку ґрунту влітку або в сухий сезон, оскільки воно запобігає висиханню поля. Модель T N чотири тисячі H D дев'ять є навісною і розкладною версією глибокорозпушувачів TerraLand, тому максимальна транспортна ширина становить три метри, що є необхідним для руху по дорогах. Для даної моделі ми пропонуємо три типи задніх котків. Найбільш популярним є дворядний задній зубчастий коток. Як бачите, він має спеціальні шипи, які дуже добре подрібнюють ґрунт і перетворюють більші глиби на маленькі грудки. Величезною перевагою є можливість встановлення осьової відстані між першим і другим рядом котка. Наприклад, якщо у вас кам'янистий ґрунт або велика кількість пожнивних решток, встановлення більшої відстані між першим і другим рядом запобігає небажаному забиванню котків. Наступна опція – це важкий сталевий катпек-коток діаметром шістсот тридцять міліметрів. Також доступний однорядний вірінг-коток діаметром теж шістсот тридцять міліметрів.
Як V-Ring, так і Cut-Pack котки оснащені чистиками, які запобігають налипанню ґрунту та забиванню котка під час роботи на вологому ґрунті або у вологих умовах. До додаткового обладнання також входять бічні пластини. Вони утримують потік ґрунту в напрямку руху, запобігають утворенню небажаних гребнів на полі та перешкоджають розсипанню ґрунту в сторони. Агрегат також може бути оснащений розподільною головкою, яка є частиною додаткового комплексу для внесення добрив, який також включає лінії, що ведуть до окремих робочих стійок. Якщо ви хочете дізнатися більше про нову розкладну модель TERRALAND T N, відвідайте наш веб-сайт. Дякуємо за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних наших матеріалах.